Арт-терапія – це вид психотерапії та психологічної корекції, що базується на мистецтві та творчості. Учасники арт-терапії використовують мистецтво, щоб висловити свій досвід, описати стан, підтримати свій добробут та будь-які соціальні, емоційні та психічні потреби. Тут цікава креативність та уява, і їм не потрібен попередній досвід створення мистецтва. Головним посередником в арт-терапії є малюнок. Малюючи, людина проєктує на зображенні почуття, бажання, мрії. Велику увагу на себе звертає зміст, способи вираження, колір, форма, композиція, розміри та деталі. До вашої уваги пропонуємо цікавий родинний майстер-клас «Намалюю тобі сонце». Для початку намалюємо травичку на дальньому плані. Малюємо світло-зеленим кольором, пальчиками зверху вниз. Для створення веселки можна використати пензлик для малювання. Спочатку малюємо неначе червону стрічечку, потім помаранчеву, жовту, зелену, блакитну, синю та фіолетову. Перед зміною кольору не забуваємо промивати пензлик. Далі малюємо насичено зелену травичку. Техніка незмінна – нанесення фарби зверху вниз. Замальовуємо так, щоб не було видно білого паперу. Так можна міксувати кольори – світло-зелений та насичено-зелений. Це створить додатковий об'єм. Далі в хаотичному порядку ставимо помаранчеві крапочки. Це і будуть серединки наших квіточок. Фарбою білого кольору малюємо пелюстки ромашки. Наносити можна як від центру квітки, так і до нього. Кількість ромашок не обмежена, все залежить від вашої уяви та фантазії. З правого боку малюємо сонечко та додаємо на галявині різнокольорових квіток.
Додаємо хмари, наносячи фарби пальчиками. Вони можуть бути блакитного або синього кольорів. Ось така у нас вийшла квіткова сонячна галявина. Нехай ваші малюнки будуть яскравими.